Промінь падає в долоні, другу посміхнись. Очі у небес бездонні, за руки візьмись, шелестить над нами листя. Весело стрибай, хвиля мружиться іскриста, тож і ти моргай.
Мы.
Доброго ранку, любі малята.
Доброго ранку.
Так, у нас сьогодні гра «Кольорова доріжка». А хто до нас завітав? Знаєте цього героя?
Да.
Хто це? Нулик. Правильно, він із мультфільму «Фікс».
Ой.
Так, а він хоче, щоб ви йому сказали, яка доріжка довга, якого кольору доріжка довга?
Желтый и синий.
Так, синя довга, правильно. Жовта менша, а зелена яка? Довга чи коротка? Коротка, правильно, правильно, говори правильно.
Маленький.
Молодець. Міланочка, правильно, доріжка коротка. А як перевірити, знаєте? А давайте Нулик вам покаже, як треба перевірити. Ой, що ж це він тут нам поклав? Подивіться. Синя дорожка у нас довга, так?
Да.
А жовта менша, чим синя, та коротша.
Да.
А сама найкоротша, яка? Зелена. Зрозуміли, як треба впізнати?
Зеленые.
По якій?
Да. Зеленые.
Правильно, зелена в нас коротка. Молодець. Правильно, Міланочка. Вона в нас зелена найкоротша. Сама довга – це синя. А вже зелена найкоротше. Правильно. Ой, а тепер давайте пограємо фізхвилинку. Піднялись ручки вверх, зігнулись, розігнулись. У долоні ми поплескали, в долоньки поплескали. Головою три кивка. Руки шире. Помахали, помахали ручками. А тепер ми сіли, правильно, будемо продовжувати, молодці. У нас сьогодні знайомство з числом і цифрою 1. Ой, куди ж це ми попали? Ми попали до парку. Скільки тут дерев росте? Хто мені скаже? Скільки дерев?
Багато.
Багато. А скільки ялинок?
4 и 1.
Одна ялинка, одна. Дерев багато, ялинок одна. А на деревах скільки листочків?
Багато.
Багато, багато, правильно. І ось ми будемо позначати ялинку одну цифрою 1. Послухайте віршик. Це один чи одиничка. Мов грибочок симпатичний, на узліссі у траві він стоїть на самоті. Ось у нас цифра 1. І ми будемо позначати, так, пам'ятайте, цифра 1.
Один.
Всі предмети, яких по одному, ми будемо позначати цифрою 1. Так, що ж тут у нас? Скільки у нас яблучок?
Один.
Так, правильно, ми ставимо цифру 1. Скільки грушок?
Багато.
Грушок подивись уважно, Мілана. Скільки грушок? Одна і цифра одна. Дивіться, яблучко одне, цифра 1. Грушка одна, цифра 1. Все, що по одному, позначаємо цифрою 1. А скільки ведмедиків? Один. А пірамідок?
Один.
Один. І цифра 1. Запам'ятали?
Один.
Так. А тепер один.
Один.
А тепер нам треба назвати предмети, яких по одному.
Угу.
Скільки сонечок у нас тут? Скільки сонечок?
Один.
Один. Скільки м'ячиків?
Багато.
Ні, м'ячиків один. Це кульок багато, правильно, кульок багато, а м'ячиків один. А скільки грибочків? Один. Жучків теж один.
То
А ось скільки тут замків?
багато.
Один. А кубиків?
Один.
Багато.
Багато.
Годинників один і дзвіночків два. А ось по одному предмету це сонечко, м'ячик, гриб, жучок. Так, а тепер вам Нулик іще завдання приготував. Дивіться уважно, треба поставити правильну цифру.
Скільки лисичок?
Ну,
Скільки лисичок?
багато.
Лисичок, ось лисичка, скільки їх?
Один.
А білочок? А давай порахуємо білочок. Давайте порахуємо. Один, два, три, три.
Один, два, три,
А лисичок у нас одна.
три.
І цифра буде яка? Один. Так, правильно.
Один.
Ну, Нулик каже, скільки тут у нас корабликів?
Один.
Один. А дельфінів багато. Правильно. І цифру, яку ми поставимо біля кораблика?
Так. Багато.
Один, один. Коли в нас один предмет, ми кажемо одна цифру, ставимо цифру один. Ми будемо вчитися рахувати. Так, ой, подивіться, у нас хто тут сидить?
Птички.
Кошеня сидить і курчат на курчат дивиться. Каже, порахуйте мені, скільки тут курчаток?
Один.
Курчаток ми порахуємо, давайте курчаток. Один, два, три. А скільки кошенят?
Один.
Один, правильно. І цифра один. Нулик каже, що ви такі молодці. Все вже знаєте, все вмієте. Так, ось до нас прийшов. А хто це нам приніс цифру один? Динозаврик прийшов, посміхається до вас і каже, яку ви сьогодні цифру вчили?
Нормально.
Один, цифру один. Так, він каже, ви вивчили цифру один?
Да.
Запам'ятали?
Да.
Молодці. І каже вам Нулик, ну ви чудові дітки, молодці. Все вмієте.
Ноль.
Нулик, правильно. Він каже, заходьте до мене ще на заняття, я вам ще щось цікаве приготую. Прийдемо до Нулика на заняття.
Да.
До побачення, до зустрічі.
До побачення.